Україна є демократією і, зважаючи на обставини, демократія добре пораються із своїми завданнями. Якщо ми подивимося на Сефрідом Хаос, ми сімнадцять років спостерігали за зростанням авторитарних тенденцій. Подивіться на своїх сусідів з одного боку, є тоталітарні режими і демократія, які Е Совується до авторитарних режимів навіть в країнах є якщо подивитись на регіон. це не ідеальна кампанія. Тому нам треба зрозуміти, що кожного разу, коли ми критикуємо демократію в Україні, давайте не забувати про регіон. Є інші фактори діаніс проводить протягом багатьох років опитування. Останнє опитування показало найпотужнішу підтримку. 94% українців. Демокрас хочуть, щоб Україна була діючою демократією. Це величезне зростання. Я пам'ятаю обстеження минулих років дві 2007 року. 57-60%, а зараз 94%. Другий важливий фактор. Той хто працює з 15 країнами, може сказати, що у вас можливо найсильніше. Громадянське суспільство серед тих, які я бачив своєму житті. Звичайно, мене не покоїть питання плюралізму в медіа, але власне звичайно сильне життєздатне громадянське суспільство, яке працює і здійснює м'який, але досить потужний вплив на тих, хто приймає рішення. І в мене є така пропозиція, що це громадянське суспільство, найбільше взаємодіяти з політичним. That's a so І зараз віддається більше контактів з міжнародними політиками, але занадто часто громадянське суспільство не залучається до конкретних реформ, і це не через громадянське суспільство, а це через ту політичну еліту, яку ми маємо зараз. Воно часто не хочуть цього. Є ще два інших важливих чинника. Перша це глобальна політика. Сенвінов таке 93% українців хочуть. Щоб Україна була в ЄС і 89% в НАТО. Немає членства в Трансатлантичній родині без потужної демократії. Це взаємозв'язане. І про це ми постійно мусимо нагадувати нашій політичній еліті. Якщо не буде розвиватися демократія, не буде розвиватися можливості вступу. На додаток до військового е, просування, яке абсолютно необхідно, я хотів би побачити також демократичне просування, яке абсолютно необхідно для членства в НАТО. І як говорили на попередньому. Поприняті дискусії, питання боротьби з корупцією. це не просто передумова іноземних інвестицій, економічного відновлення. Це є передумова членства в ЄС і в НАТО. Без цього можемо про це забути.